Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами розглянемо тему про хвороби. Хвороба – це порушення життєво важливих процесів та функцій людського організму. Яка причина, які є причини хвороби, ми можемо на сторінках Біблії та медицині від-, підмітити. А перша причина, яка, про яку говорить нам Біблія, це є гріх, це порушення Божої волі, Божих законів. Про це говорить пророк Єремія в плачі Єремії один вісімнадцять. Праведний Господь, бо я не покірний був слову Його. Послухайте всі народи і гляньте на хворобу мою. Друга думка, яка записана в повторенні закону, двадцять восьмий розділ, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Якщо ти старанно не виконуватимеш усі слова закону цього, записано в цій книзі, і не шануватимеш цього славного і страшного імення Господа Бога твого, тоді Господь нашле на тебе і нащадків твоїх невигойні кари, могутні, невпинні, недуги, болючі, невиліковні. Ці два моменти показують нам про вплив гріха на наше здоров'я. Іов також записав тридцять третій розділ, чотирнадцять, сімнадцять по дев'ятнадцять такі слова. Бог говорить один раз, якщо то не помічають удруге, щоб відвести людину від якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість, щоб відвести душу її від прірви і життя її від ураження мечем. Або він врозумляється хворобою на постелі своїй і тяжким болем у всіх кістках своїх. Ці три моменти також показують нам, що хвороба... Два моменти показують, що хвороба – це наслідок гріха, а другий момент – це хвороба, яка допускається Богом, щоб зупинити людину від неправильних дій, і щоб людина зупинилася і замислилася, і зробила кращий вибір у своєму, і взяла кращий напрямок у своєму житті. Є також багато інших моментів, про які говорить нам в більшості медицина. Один із моментів – це вживання ліків в той час, коли можна було виліковувати хвороби фітоліками. Другий момент – це неправильний, здор-, нездоровий спосіб життя, відсутність гігієни, неправильне та нездорове харчування, відсутність стриманості, обжерливість. Також виділяється вживання в їжу м'яса, зайва вага, а також нездорові напитки, як кофе та чорний чай та багато інших. Також відмічається незадоволенням життя, почуття вини. Ці всі та інші моменти, які призводять, можуть привести до хворобливого стану.
Як людина, як християнин повинен реагувати на будь-яку проблему, а також на захворювання? Премудрий Соломон в Еклезіаста сім чотирнадцять сказав такі слова. У гарну днину утішайся, будь щасливим, а не у щас-, нещасливий день зали-, замислись над тим, що їх обидвох Бог створив, аби людина у нього не знайшла помилки. Коли є щастя, то ми повинні радіти, а коли є нещастя, то, як ми читали в Іова, Господь насилає нам такі моменти, щоб ми задумалися і проаналізували свої дії, своє життя, свої привички і до чого ми далі дійдемо. Неправильна реакція людини, це записано також Соломоном приповісті дев'ятнадцять три, такі слова. Бездумність людини руйнує її долю, та ще на Господа вона серцем гнівиться. Тобто людина також порушує Божу волю, але саме поганий момент, коли людина звинувачує в своїх діях Бога, вона проклинає Бога, свою долю. Це неправильний, неправильна реакція, коли людина хворіє. Який ще також неправильний підхід до вирішення проблеми з своїм здоров'ям ми знаходимо на сторінках Біблії. В книзі другої Хронік шістнадцять, дванадцять по тринадцять сказано такі слова. На тридцять дев'ятий рік свого правління Аса занедужав на ноги. Хоча хвороба була дуже тяжка, він шукав допомоги не у Бога, а у лікарів. Тоді на сорок першому році правління Аса помер і спочив біля своїх батьків. Ми бачимо, що перша категорія людей, коли вона сталкується з хворобою, вона звинувачує Бога, вона шукає допомоги не у Бога, а у лікарів. І, на превеликий жаль, вона не має успіху у своїх справах. Кращий варіант і кращий лікар – це був Ісус Христос. І в свій час йому люди надавали перевагу. Але Він і живий і по цей час. Тому ми повинні звертатися до Нього, Він з радістю готовий допомогти нам. Від Ісаї вісім дев'ятнадцять сказано такі слова. Дехто радить тобі, проси поради у чаклунів та ясновидців, які та шептунів, та які бурмочуть, розмовляючи з мертвими. Хіба народ не повинен радитися зі своїм Господом? Хіба слід радитися з мертвими від імені живих? Як ми бачимо, люди в наш час також звертаються до цілителів. Але є така порада, щоб ми зверталися до Бога. Як у свій час сирійський цар, записано це в четвертій книгі Царств вісім, сім по вісім такі слова. І прийшов Єлисей до Дамаску, а Бедан Гадад, сирійський цар, хворий.
І донесено йому, кажучи: Божий чоловік прийшов аж сюди, і сказав цар до Газаїла: візьми в свою руку подарунка та йди зустріти чоловіка Божого, і запитай Господа через нього, кажучи, чи видужаю я від оцієї хвороби. Яке правильне рішення навіть не іудейський цар, а сирійський, язичницький цар, але він розумів, що Господь єдиний зможе сказати йому правду і знайти рішення від цієї хвороби. Якщо ми віримо в Бога і розуміємо, що наше життя тільки в Його руках, то нам важливо шукати, звертатися до Бога і шукати ліків і лікарів саме з Богом. Також важливо нам займатися профілактикою захворювань, щоб не допускати хвороби в наше життя. Це вести здоровий спосіб життя, а саме важливе – це вірити в Бога, довіряти своє життя в руки Божі і вести здоровий спосіб життя. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми були тими людьми, які не допускають хвороби, а якщо вони приходять, то ми разом з Богом вирішували ці проблеми. Амінь.